Вони ж там всі вірять в Путіна, як там в Бога, в Будду чи ще когось. Ну, якщо ну, подивитись, е, ну, як людей на вулиці питають, більшість отряди Путіна і всі інші. А ті, хто ну, свідомий, то мені здається, вони поїхали вже звідти.
Зміна влади до нічого кращого не приведе. Це сто відсотків, я так, на мою думку. Тому що там дуже багато людей за війну, ну і їхнє населення дуже гарно до нас ставиться, так що вони нас не сприймають взагалі як за людей. Вони вища раса рахують, а ми просто-напросто як, ну, таке до нас ставлення, нічого не поміняється.
Я просто м, погано знаю українську мову, я взагалі білорус. Вони дуже, м, ну, дуже цей пропаганди вже пропитані, і це потрібно, я вважаю, пару поколінь. Е, десь е, через років сімдесят, можливо, щось зміниться.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».